Мріяти привселюдно. У столиці з'явились одразу три дошки бажань. На них усі бажаючі можуть продовжити фразу «Перш ніж померти, я хочу», ну а далі у кожного своє. Ці кілька слів, упевнені організатори проекту, мають нагадати заклопотаним столичним мешканцям про швидкоплинність життя та головну справу того таки життя. Про що мріють, але мовчать чоловіки? Ольга Максимова.
Пізнати життя, бути щасливою та злітати на Марс. Візуалізувати бажання, а значить зробити перший крок до його реалізації відтепер можна просто на стінах музею Івана Гончара. Продовжити фразу «Перш ніж померти я хочу» – це не просто можливість ще раз помріяти, кажуть організатори проекту, а спроба примусити перехожих замислитись над швидкоплинністю життя та головною його справою.
Хотели призвать людей подумать о том, что жизнь все-таки не вечна, и вспомнить о своих мечтах и успеть сделать как можно больше.
Від бажаючих залишити напис нема відбою, каже Поліна. За день на трьох великих дошках вільного місця нема. Головне, що здивувало авторів задуму, над тим, чого прагнуть, перехожі можуть думати до півгодини. Кілька хвилин розмірковує і Степан Зеркуцька.
Те две вещи, которые дают мне сил жить.
А ось Владислав береться за крейду, не роздумуючи.
Все остальное достигается, приобретается.
Безробітний Сергій мріє бути корисним, але виводить щасливим.
Когда человек, ну, самореализовался и делает в жизни, не знаю, то, что ему нравится, он, соответственно, становится счастливым и полезным.
Котеджі, суперкари та яхти. Про них на дошках бажань жодного напису. Натомість повно мрій про подорожі та мільйон. Його хоче і Вадим, але не заробити.
Чтоб ударил по голове, мне будет не больно.
Апетити у хлопця чималі. Після мільйона мріє стати зіркою, читає реп. Чи здійсняться бажання українців, організатори не обіцяють. Але одне Вадима, щоб його почули з телевізора, цілком реальне.
Напиши сюда, и сбудется, ведь все просто. Все хотят быть счастливыми и иметь роскошь.
Ольга Максимова, Андрій Романок. Новини 2+2.